Наразі дерево, яке впало на п'ятиповерховий будинок, вже прибрали. Також зазначу, що комунальники за допомогою крану все це робили, і також вони позрізали і інші гілки біля цього будинку, які також в разі чого могли нести небезпеку. А поки ми слідкували за тим, як прибирали дерево, ми час також не гаяли та вирішили запитати у киян, а чи знали вони про правила безпеки під час негоди. Тож, що вони нам розповіли, давайте послухаємо далі в прямій мові.
Ну, сидіть вдома. А що ще робити?
А ви як вважаєте?
Ну да, теж сидіти вдома, берегти себе.
А чи дотримуєтесь ви цих правил?
Да.
М, Да.
Я взагалі рідко з дому виходжу.
Не виходить і взагалі ховатися подалі.
Чи дотримуєтесь ви цих правил?
Одевать бронежилет, одевать каску і вперед.
Тож зазначу, що загалом у місті наразі зафіксовано сімдесят шість повалених та вісімдесят шість пошкоджених дерев унаслідок негоди. Також у столиці ліквідували наслідки, працюють дев'яносто два фахівці Київзеленбуду та тринадцять рятувальників комунально-аварійно-рятувальної служби. Тож рятувальники оперативно прибирають повалені дерева з доріг, трамвайних колій, проїжджих частин, а також звільняють лінії електропередачі та деблокують автомобілі. Тож наразі зазначу, що вже звільнили від повалених дерев трамвайні колії в Пущі-Водиці, авто у Голосіївському та проїжджу частину на проспект, на проспекті в Оболонському районі.